Удари по регіону та замінування автівки, іспанська нерухомість та відкриття художнього музею. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті, поїхали. Тяжким видався для нашого регіону цей тиждень. Кожен вечір дрони, вдень сирени та ракетна небезпека, збиття, прильоти і жертви. Тож починаємо з неділі десятого грудня, коли ворог спрямував вісімнадцять шахедів по південних регіонах із Кримського півострова. Українські захисники знищили їх усі, у тому числі два на Одещині. Уламки збитих дронів пошкодили складські приміщення агропідприємств і сільгосптехніку у Куцурубській та Снігурівській громадах, приватні будинки в Очаківській громаді. Пожежі оперативно ліквідували, інформації про постраждалих не було. Наступної ночі знов дрони летіли на Одещину. Внаслідок ворожої агресії пошкоджень зазнали адміністративні будівлі та технічні приміщення спортивної установи. Наступного вечора, дванадцятого грудня, під прикриттям густого туману дрони зайшли на удар як з акваторії Чорного моря, так і з напрямку тимчасово окупованої Херсонщини. Сили протиповітряної оборони уразили дев'ять безпілотників. Один із збитих дронів упав на територію комунального авторемонтного підприємства в Одесі. Спалахнула пожежа, було зруйновано ангар, пошкоджено одинадцять цивільних автівок, три вигоріли вщент. Двоє цивільних співробітників отримали поранення, вони були госпіталізовані. І, на превеликий жаль, на наступний день один з них, сорокадворічний працівник комунальної установи, помер. Уламками іншого збитого дрона пошкоджена одна з будівель припортової інфраструктури. І вже на наступний вечір, тринадцятого грудня, ворог знов запустив наше небо шахеди. Цього разу понад шість годин поспіль, починаючи з вечора до глибокої ночі, ворог тероризував південні регіони кількома хвилями атак. тридцять дев'ять Б П Л А типу «Шахід сто тридцять шість сто тридцять один» були випущені з тимчасово окупованого Криму по цивільній інфраструктурі. Сили протиповітряної оборони влучно відпрацювали по всіх дронах, тридцять два з яких було збито на Одещині. У Подунав'ї ворог атакував припортову інфраструктуру, вже традиційно спрямувавши дрони вздовж українсько-румунського державного кордону. Від падіння уламків пошкоджено складські приміщення двох зерносховищ. В Одесі уламками збитих дронів «Камікадзе» пошкоджено понад десяток будівель, переважно житлових, горіли приватні автівки. Попередньо відомо про одинадцять поранених мирних мешканців, серед яких три дитини.
Міністерство оборони Румунії заявило, що безпілотник, збитий під час атаки Росії на українську портову інфраструктуру на Дунаї тринадцятого грудня, упав на румунську територію. Повідомляється, що Б П Л А залишив вирву глибиною півтора метра біля села Грінду, яке розташоване приблизно за вісім кілометрів від українського порту Рені. Румунські винищувачі еф шістнадцять і військові літаки «Єврофайтер», що належать члену НАТО Німеччині, були підняті у повітряний простір. Німеччина ідентифікувала російські літальні апарати, але наказу НАТО про збиття не було. Додається, що через інцидент розпочато розслідування. І ще новина з Румунії. Додаткова якірна стоянка для суден з українською агропродукцією почне діяти у порту Констанци у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Про це заявив директор українського дунайського пароплавства Дмитро Москаленко. За його словами, такої домовленості сторони досягли під час зустрічі у Румунії щодо нарощування експортних можливостей українських дунайських портів. Також він повідомив, що було ухвалено рішення про запуск онлайн-черги на обробку барж у Констанці, що зробить вантажопотік більш прогнозованим. А ще під час міжнародної конференції «Відбудова України. Стратегічна роль Румунії» була зроблена заява про плани України та Румунії побудувати міст через Дністровський лиман. Про це повідомили в Одеській обласній державній адміністрації. Міст дозволить підсилити безпеку та зменшити відстань до портів Великої Одеси і дунайських портів. Також реалізація цього проекту може взаємодіяти з Чорноморською окружною автомагістраллю. Двох військових, яких підозрюють у жорстокому побитті старшого сержанта Юрія Куприча у Чорноморську двадцять третього жовтня, внаслідок чого той через декілька днів помер, відпустили на особисту поруку. Про це повідомив перший інформаційний портал Чорноморська. Нагадаю, двадцять третього жовтня вночі біля місцевого магазину група чоловіків побила перехожого. Пізніше з'ясувалося, що і потерпілий, і нападники були військовими. За словами слідства, двадцять п'ятого жовтня старшина Кирило Котляр та матрос Володимир Ізюмський самі приїхали до поліції та визнали свою провину. А двадцять сьомого жовтня слідчий суддя Іллічівського міського суду Одеської області за клопотанням прокурора обрав їм запобіжний захід у вигляді особистої поруки, які були покладені на п'ятьох командирів військової частини, де вони проходять службу. п'ятого грудня колегія Одеського апеляційного суду погодилась з рішенням першої інстанції та залишила запобіжний захід у вигляді особистої поруки військових керівників. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини.
Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому вже традиційно вийшло нове інтерв'ю. І цього разу наш герой Валерій Пекар, український підприємець, публіцист, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи і громадський діяч. Після дві тисячі чотирнадцятого року він присвятив свою діяльність реформам у різних міністерствах, а зараз зосереджений на діяльності задля перемоги. Цікава співбесіда про мир, міжнародну систему та реформи заради майбутнього. За посиланням під цим відео. Переходьте. Працівники Державного бюро розслідування спільно з місцевою поліцією провели обшуки в іспанській нерухомості колишнього начальника Одеського обласного Т Ц К Одеси Євгена Борисова.
тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року на підставі надісланого Державним бюро розслідувань запиту про міжнародну правову допомогу Національною поліцією Королівства Іспанія за участі працівників Головного слідчого управління Д Б Р проведено обшуки у придбаній родичами військкома віллі та офісному приміщенні. У ході обшуків вилучено документи, які засвідчують право володіння та розпорядження вищевказаним майном членами його родини. На підставі зібраних доказів та запиту Д Б Р компетентним органом Королівства Іспанія було накладено арешт на віллу та офісне приміщення.
Нагадаю, проти колишнього військкома порушено кримінальне провадження за декількома статтями за фактами незаконного збагачення. Д Б Р затримало екс-посадовця у липні дві тисячі двадцять третього року. Суд помістив його під варту. Того ж місяця підозрюваного було звільнено з військової служби. У ході розслідування, крім іншого, встановлено, що він придбав два об'єкти нерухомості у місті Марбелья, провінції Малага, Королівства Іспанія. Зокрема, у грудні двадцять другого року він організував покупку на ім'я своєї матері будинку вартістю понад чотири мільйони євро. Також у лютому дві тисячі двадцять третього року він придбав разом зі своєю дружиною офісне приміщення вартістю понад п'ятсот тисяч євро. Співробітника Одеського територіального центру комплектування та соцпідтримки, який за гроші допомагав військовозобов'язаним покинути країну, викрили правоохоронці. Як повідомили у прес-службі поліції Одеської області, військовий, проходячи в жовтні службу в одному з міських військкоматів, разом зі своїм братом отримав сім тисяч доларів від родички ухилянта за звільнення його від служби. Вони обіцяли жінці вплинути на посадових осіб, які ухвалюють відповідні рішення. Потім військовослужбовець, працюючи вже в обласному військкоматі, знайшов охочого виїхати з країни і за десять тисяч доларів взявся йому допомогти. Він пообіцяв чоловікові оформити опікунство над інвалідом або білий квиток. Правопорушника було затримано, максимально йому загрожує дев'ять років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Вищий антикорупційний суд України заочно обрав запобіжний захід екс-меру Одеси Олексію Костусєву, підозрюваному в участі у схемі з незаконного заволодіння аеропортом Одеса. У спеціалізованій антикорупційній прокуратурі повідомили, що суд заочно ухвалив ув'язнити Костусєва у СІЗО. Нагадаємо, наприкінці літа Національне антикорупційне бюро оголосило підозру Олексію Костусєву, його заступнику та екс-директору товариства «Міжнародний аеропорт Одеса», а також двом одеським бізнесменам у заволодінні об'єктом вартістю сто вісімнадцять мільйонів гривень, а також прибутком його десятирічної діяльності на суму понад два з половиною мільярда гривень. Також слід зазначити, що колишній міський голова з дві тисячі чотирнадцятого року не перебуває на території України. Працівники територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки, військкомати, мобілізували на сьогодні сто чотири депутати міських, селищних та сільських рад. Про це під час брифінгу в медіа-центрі «Україна-Одеса» повідомив начальник Одеського обласного Т Ц К та С П Олександр Охріменко. За його словами, працівники центрів перевіряють усіх військовозобов'язаних попри їхні посади. Утім, за словами облвійськкома, мери міст можуть не переживати.
Якщо вас цікавить, наприклад, конкретна ця посада, то я можу відповісти, що дані категорії не прізвище, а посада, вона заброньована державою. Ми, в принципі, не маємо такої законодавчої ініціативи, щоб змінити це.
Цей процес буде тривати і надалі. Щодо загальної кількості мобілізованих в нашому регіоні, то її військком не назвав, зазначивши лише, що в Одесі достатньо військовозобов'язаних, які можуть бути мобілізованими. І нагадав про обов'язок кожного пройти звірку облікових даних.
На сьогоднішній день на території Одеської області різних категорій депутатів міських, селищних рад призвано сто чотири чоловіка. Цей процес триває. Можу сказати наступне, що він не зупинений і, відповідно, звірка облікових даних стосується на території Одеської області всіх категорій військовозобов'язаних, без розподілу на жителів сільських, селищних чи міських, або депутатів, або підприємців, або спортзали, або інші заклади. Без виключення, без виключення всі категорії зобов'язані звірити свої облікові дані і підпадають під призов. За виключенням тих випадків, коли вони, відповідно, або заброньовані встановленим порядком, або мають інші підстави після звірки облікових даних, які дають їм можливість не бути призваними до лав Збройних сил.
десятого грудня до поліції звернувся одесит та повідомив про виявлення підозрілого предмета під власним автомобілем, що був припаркований в одному з дворів на вулиці Академіка Сахарова.
Про це повідомили у прес-службі Головного управління Національної поліції в Одеській області. На місце події прибули слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції та працівники управління вибухотехнічної служби ГУ Н П в Одеській області. Під час огляду під транспортним засобом правоохоронці виявили пакет, у якому попередньо знаходився саморобний піротехнічний засіб з дистанційним засобом приведення у дію. Вибухотехніки знешкодили пристрій на місці, а слідчі вилучили його та направили на експертизу. Слідство та пошук особи, причетної до даного правопорушення, тривають. Одеська область посідає четверте місце в Україні за кількістю компаній, що починали процес закриття у період з березня дві тисячі двадцять другого року по листопад двадцять третього. Про це свідчать дані дослідження, оприлюдненого платформою OpenDataBot. При цьому Одещина – лідер серед південних областей. Так, компаній, які вирішили припинити діяльність в Одеській області, нарахували чотириста шістдесят п'ять, тоді як у Миколаївській області їх сто п'ятдесят п'ять, а на Херсонщині п'ятдесят сім. Лідером за кількістю компаній, що зачиняються чи вже припинили діяльність в Україні, є Київ. У столиці аналітики OpenDataBot нарахували вісімсот дев'яносто три таких компанії. На другому місці Львівщина – п'ятсот двадцять шість. Загалом шість тисяч чотириста вісімдесят дві компанії почали процес закриття з березня двадцять другого року по листопад двадцять третього року. Цьогоріч у середньому на місяць припиняє роботу чотириста сімдесят дев'ять бізнесів. Найчастіше закриваються громадські організації – тисяча шістдесят вісім компаній. На другому місці підприємства гуртової торгівлі – вісімсот двадцять шість компаній. Ну а замикають антитоп компанії у сфері сільського господарства – чотириста дев'яносто дві справи. Одеський національний художній музей знову відкриває свої двері для відвідувачів з п'ятнадцятого грудня. Вони нарешті відновлюють роботу після влучання російської ракети біля музею. У перший день заклад буде працювати з дванадцятої до сімнадцятої, заплановано день відкритих дверей. Вхід до музею буде безкоштовним. Також музейники нагадали, що у них зараз працюють декілька виставок, у тому числі «Квіти за відвалами» Бориса Айзенберга, одесита, капітана четвертого стрілецького батальйону двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, який загинув на фронті тринадцятого липня під час виконання бойового завдання. Ну і на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе!